Студія Калідор презентує рубрика «Тека авторів нашого каналу». Сергій Клемін. Ми зіткані із зоряного пилу. Я й досі пам'ятаю, як у далекому дві тисячі тридцять четвертому році гвинтокрилий літальний апарат Dragonfly приземлився на Титан. Він мав шукати там мікробне життя. Як виявилося, на дні місцевих метанових озер і справді процвітали колонії одноклітинних організмів. Астробіологи давно вже звернули увагу, що на цьому супутнику Сатурна могло існувати життя. Інтерес вчених до нього ріс як на дріжджах. Створювалися нові наукові проєкти, розроблялися складні технічні рішення. І у результаті туди почали надсилати не тільки розвідувальні зонди типу Гюйгенс, але й кораблі один за одним. Спершу це були невеличкі місії. Потім, ясна річ, плани почали розширюватися і, вуаля, перше скромне поселення колоністів. Наш корабель Титан сорок вісім був не першим і не останнім із тих, що були відправлені на цей супутник. Але сталося так, що астронавти саме нашого корабля потрапили у складну ситуацію, яка призвела до краху на Титані. Ні, я нікого не звинувачую. Проблема була не в людях. Наш екіпаж професіонали. Нас підвела техніка. Щось заклинило, коли ми вже увійшли до його щільних шарів атмосфери. А вона там має товщину понад двісті миль. Погодьтеся, це дуже велика цифра. Словом, щось у нас спалахнуло. Ситуація вийшла з-під контролю. Ми ж зробили все, що від нас залежало. Не варто забувати, що атмосферний тиск ближче до поверхні Титану у півтора рази більший, аніж на Землі. До того ж зауважу, що в атмосфері цього небесного тіла дуже багато азоту, майже дев'яносто п'ять відсотків.
Також там є етан і метан. Така суміш запускає процеси фотолізу, тобто деякі хімічні сполуки розкладаються та формують множинні шари вуглеводневих хмар. У таких шарах смогу неможливо щось побачити. Ми й гадки не мали, де ми знаходимося. Хмари немов проковтнули нас. Словом, корабель нас підвів, і ми каменем падали вниз. Найсумніше ж було те, що станція знаходилась за дві сотні миль від місця нашого падіння. Нас було четверо астронавтів. Корабель спалахнув, двоє загинуло, а іще двоє, я і Крюгер, змогли сісти у капсули і відірватися від судна. Наш рідний материнський корабель «Титан сорок вісім» трагічно розбився, але ми з Крюгером благополучно спустилися на поверхню. На щастя, парашути розкрилися вчасно, і дві наші капсули плавно спланували, вірніш, неквапливо плюхнулися на каміння. Добре, що ми не впали у якесь метанове море, річку чи озеро. Якось не дуже приємно потрапити відразу ж в гущавину якихось мікробів. Загалом ми були страшенно раді тому, що залишилися живі, а ось корабель наш повністю згорів, і від нього майже нічого не залишилося. Нас, двох астронавтів, що вижили, оточували тільки піщані дюни, каміння та гірські хребти. Температура на Титані, як показували датчики на костюмах, була майже мінус двісті сімдесят чотири градуси за Фаренгейтом. Словом, на поверхні було дуже холодно. Невелика сонячна пляма у блідо-помаранчевому небі ледь світилася і ховалася за хмарами. Це оманливе почуття, коли, здається, ось-ось знімеш скафандр і звичне вечірнє тепло затишно торкнеться твоєї шкіри. На жаль, така помилка могла б бути фатальною для астронавта. Сонячне проміння ледь-ледь зігрівало це небесне тіло. Втім, поки ми летіли у космосі, то часто любили жартувати із друзями про те, скільки може протягнути на поверхні Титану людина без скафандра.
Моя відповідь була найпохмурішою. Кілька секунд, оскільки високий атмосферний тиск унеможливить дихання астронавта. До того ж, він дуже швидко втратить свідомість через відсутність кисню. Колеги мої висловлювали оптимістичніші припущення. Вони давали бідоласі до трьох хвилин. У будь-якому випадку астронавт без спорядження приречений у цьому холодному світі. Говарде, допоможи мені виплутатися зі строп парашута, кинув мені Крюгер, який примудрився, вилазячи із капсули, якимось чином в них заплутатися, немов муха у павутині. Я йому допоміг, тихо лаючись. Ми вийняли наші запаси із капсул і рушили у дорогу. Нам потрібно було пройти пішки титаном близько двох сотень миль. До того ж, ми мали на плечах додатковий вантаж, що додавало неабияких проблем. Там, на станції, яка за двома кратерами, мабуть, чекають на нас. Вони ще не знають, що наш рідний Титан сорок вісім зазнав аварії. Навіть якщо вони й надішлють якийсь дрон, аби дізнатися, де ми, навряд чи він щось побачить. Тут дуже щільна атмосфера. Крізь клапті густих хмар видимість просто жахлива. Ми довго йшли у бік гір, перетинаючи піщані дюни. Десь недалеко виблискували на сонці метан-етанові озера. Легкий вітер створював ледь вловимі брижі на поверхні. Важкі хмари низько повисли над обрієм. Здавалося, що вони впадуть на землю і розчавлять нас. Ми продовжували йти вперед, орієнтуючись на електронний вказівник шляху. На щастя, гірські хребти та кратери не були візитівкою титану. Їх було відносно мало. Поверхня була переважно рівна і подекуди кам'яниста. Однак нам треба було перетнути два кратери, два гігантські кратери, які по-справжньому вражали уяву. Один із них колоністи назвали долиною гігантів, оскільки саме там астронавти виявили фігури неймовірних розмірів. Другий кратер – Сой. Чому він називався Сой, я не знаю, але він був дуже великий.
Ми вже пройшли декілька миль, перша ніж Крюгер попросив зробити невеличкий привал. Він сів на невисокий камінь і глянув у небо. Густа піна хмар, що мчали кудись у далину, нагадувала чимось рідну землю. Здавалося, що ми приїхали відпочити на уікенд у піщано-кам'янисту пустелю Колорадо, яка розкинулася аж до штата Аризона. Такі ж піщані пагорби були розкидані там. Захід сонця надавав їм червоного відтінку. Хочеться сісти на мотоцикл і мчати кудись вдалину назустріч холодному вітру. Думки несли мене кудись на землю, у рідні краї. Але на Титані мріяти небезпечно. Запас кисню у нас із Крюгером був дуже обмежений, тому не можна було довго зволікати. Ми зробили невеличкий привал, але треба було рухатися далі. Тож ми знову йшли. Йшли щосили, немов це останній шлях до порятунку. Хоча, по суті, так воно й було. Промені сонця ледь-ледь сяяли з-за хмар. На горизонті бованіли гірські вершини. Незабаром у Крюгера чомусь почалися галюцинації. Так, так, справжнісінькі галюцинації. Йому здавалося, що десь там, серед помаранчевих дюн, стоїть його дружина та двоє дітей, які махають йому руками та кличуть до себе. Він декілька разів намагався зняти скафандр і побігти їм назустріч. Мені довелося докласти чимало зусиль, аби спинити це божевілля і привести його до тями. Це важко визнавати, але цей супутник Сатурна потроху зводив нас з розуму. Мені теж довелося докласти чимало зусиль, аби повернути собі самовладання. Чим довше ми йшли, тим більше мені видавалося, що я божеволію. Імовірно, близькість Сатурна, обриси якого виднілися у небі, якось впливала на психічний стан багатьох людей. Принаймні, про це я багато читав, коли готувався до цієї місії.
Чим далі ми йшли поверхнею Титану, тим більш мені здавалося, що цей місяць живий, ніби він дихає і споглядає за кожним нашим кроком. І все ж таки ми люди не унікальні, думав я. Ми також зіткані із зоряного пилу, як і все у цьому всесвіті. Ми – спадщина древніх померлих зірок. Ми – частина їхньої космічної історії. Впродовж дня ми змогли подолати пустелю із її нескінченними пагорбами та нерівностями. Ми добряче втомилися, але зрештою досягли першого кратера. Його перетнули відносно швидко. Принаймні, нам так здалося. Датчики показували, що кисню залишилося не так вже й багато. Черговий привал міг коштувати нам життя, але коли ми досягли другого кратера, того самого, що називали долиною гігантів, ми обімліли. Усередині цієї великої циркоподібної кальдери бованіли величезні кам'яні фігури, які здавалися настільки колосальними, що впиралися в небо. Це був цвинтар древніх гігантів, які мешкали тут колись. Колоністи виявили це місце лише декілька років тому. На землі був справжній переполох. Повідомлення про гігантів викликало справжнісіньку сенсацію. Після численних аналізів та досліджень з'ясувалося, що гіганти населяли поверхню Титану понад мільярд років тому. Страшно подумати, на той час на Землі тільки зароджувалося багатоклітинне еукаріотичне життя. Не було іще приматів, і навіть не народилися попередники динозаврів. Не виповз на сушу тіктаалк, не з'явилися перші амфібії, не стався кембрійський вибух. Ще не було нічого цього, а на Титані уже переміщались гігантські істоти з ростом в декілька десятків метрів, дуже схожі на людей. Наші вчені припустили, що ці колоси прибули на Титан із якоїсь далекої галактики і влаштувалися тут.
Їх рідна планета десь неймовірно далеко, але тут, мільярд років тому, вони здобули свій другий дім. Можливо, умови середовища на цьому супутнику відповідали їхнім потребам. Можливо, атмосфера титану, яка в основному складається із азоту та трішки аргону та метану, підходила для цих давніх істот. Метанові озера та хмари стали для них рідною гаванню. Що ж сталося із цими гігантами? Чому вони загинули і перетворилися на скелі, ми не знали. Всесвіт зберігав цю таємницю. Крюгер, мій напарник, досі не міг повірити, що ми опинилися у цьому легендарному місці. Величезний шлях, який ми пройшли, перетинаючи дюни Титана, був вартий того, аби на власні очі побачити цих кам'яних колосів. Не всі вони були цілісні. Від деяких, наприклад, лишилися тільки кисть руки або величезна кам'яна голова, яка частково потонула у пісках. Якщо не бачити у них древніх велетнів, які колись ходили й дихали місцевим повітрям, то може виникнути враження, що це звичайні скелі титана із химерними формами, які лише нагадують завмерлих людей. Адже інколи таке зустрічається і на землі. Моя дружина Табіта, геолог. Якось вона розповідала, що літала в експедицію до Ісландії. Там, біля узбережжя Атлантики, вона побачила величезну скелю, яка дуже нагадувала слона неймовірних розмірів. Його хобот був занурений у вир хвиль, наче тварина прийшла на водопій. Його величезне кам'янисте тіло височило над горизонтом, ніби він був богом цього острова. Базальтові породи виразно імітували зморшкувату шкіру тварини. Табіта вкотре переконалася у тому, що природа найталановитіший і наймайстерніший скульптор. Як би нам не хотілося, але те, що ми багато разів бачили на землі, було лише природними утвореннями.
А на Титані ситуація зовсім інша. Скелі всередині цієї кальдери лише здаються звичайними скелями. Вчені багато разів поверталися до цього померлого кратера і брали зразки на аналіз. Усе підтвердилося. Кам'яні колоси дійсно древні форми життя. Неймовірно, нічого подібного я в житті не бачив. Заворожено прошепотів Крюгер, немов маленька дитина, якій вперше в житті вдягли ві ар-окуляри. Він нерішуче підняв голову, над якою майже схилилися гігантські пальці померлого гаргантюа. Перед цією скелястою рукою ми із Крюгером виглядали ніби два дрібні ліліпути, що копошаться серед величезних каменів. Обличчя древнього гіганта, яке тонуло у піску, захопило мене найбільше. Витончені вигини губ, плаский лоб, щоки, прямий ніс і майже суворі брови видавали у ньому юнака з характерними грецькими рисами обличчя. Про що він думав, про що мріяв, якими почуттями жив цей древній Орфей, вгадати було неможливо. Я намагався міркувати про нього, і мої думки неслися у якісь неймовірні далі та не знаходили відповіді. Можливо, цей древній колос також закохувався у жінок, мріяв, виходив до берега моря, аби проводжати захід сонця, думав про вічне і, як і ми, дивився на зірки. Подумати тільки, ми схожі на мініатюрні копії цього гіганта, але в епоху, коли він дихав, ми ще не народилися, а складне життя на землі лишень зароджувалося. Чи міг він подумати, що на третій від сонця планеті колись зародиться розумне життя? Чи міг він уявити, що майже через мільярд років нащадки давніх неотенічних приматів знайдуть розум, сядуть на свої космічні кораблі і вирушать на Титан? Ці думки пронизували мій мозок, немов електричний струм, що циркулює дротами. Я дивився на ці гігантські статуї, і кров просто кипіла у моїх жилах.
Крюгер підійшов до іншої фігури, розпростертої серед каменів. Пісок омивав її краї, але здалеку здавалося, що гігант впав з неба. Астронавт намагався видертися на передпліччя, аби піднятися на груди, та у нього нічого не вийшло. Тільки дрібне каміння котилося з гори і кришилося під ногами. Він обійшов фігуру з іншого боку, спинившись біля величезних ступень. Два кам'яні моноліти вражали уяву. Він знову спробував піднятися на гору, але мало не покотився вниз. Кам'яний гігант не піддавався без спеціального спорядження. Я виліз на невелику гору і з висоти дружньо помахав рукою своєму колезі. Крюгер здавався мені звідти маленькою білою піщинкою, яка була майже непомітна серед цих велетнів. Згори був чудовий вигляд, який відкривав мені всю грандіозність цієї кальдери, всередині якої безмовно розпростерлись скам'янілі рештки древніх істот. Вони були давно мертві, але здалеку здавалося, ніби вони розмовляли зі мною. Промовляли їх гігантські тіла, у яких завмер навіки літопис їхньої власної еволюції. І ця давня еволюція не збігалася із еволюцією на нашій блакитній планеті. Мій напарник помахав мені рукою, якось піднявшись на плече одного із гігантів. Його біла фігурка губилася на фоні плечей величезного розмаху. Я злегка посміхнувся. Щойно спіймав себе на думці, що деякі із померлих велетнів чимось були схожі на героїв грецьких міфів, які билися із богами, а згодом були скуті Кроносом та кинуті у Тартар. Якщо придивитися, то вони мали красиві й потужні фігури, немов якийсь невідомий деміург виліпив кожну статую із гіпсу. Кожна риса, як мені здавалося, підкреслювала дивовижну подібність гігантів із античними класичними скульптурами. Вони так дивно схожі на стародавніх греків у своїй витонченій красі, що я подумав, а чи не ці істоти були прообразами у сюжеті битви богів і титанів у поемі Гесіода «Теогонія». Невже греки про щось здогадувалися?
Крюгер продовжував здиратися на фігуру гіганта. Витончені риси обличчя, міцна шия, гігантські широкі плечі, руки, потужний торс із двома колонами ніг надавали фігурі якогось особливого і героїчного вигляду. Ці люди колись ходили поверхнею титану і творили свою культуру. Та вони й самі були титанами. Мав пройти мільярд років, аби дві несхожі цивілізації зустрілися. Від цих думок у мене горіло все всередині. Над цвинтарем цих неймовірних розмірів колосів низько висіли густі хмари. Здавалося, холодний місяць Сатурна був байдужим до своїх жителів, і тільки вітер шумів, переносячи хмаринки пилу від одного пагорба до іншого. З висоти гори я побачив маленький всюдихід, який прямував у наш бік. Я бачив, як у блідо-помаранчевому серпанку він швидко перетинав широкі дюни, лишаючи по собі глибокий слід на піску. Він наближався до кратера померлих гігантів. Я щиро зрадів, що вони нас знайшли. Вийняв ракетницю і вистрілив вгору великою сигнальною ракетою. Вона бурхливо спалахнула і яскраво замерехтіла у небі, залишаючи за собою невидимий димовий шлейф. Люди зі всюдихода побачили нас. Я полегшено зітхнув і помахав їм рукою. Ми були врятовані. Після того, як нас доправили на станцію, я іще довго згадував нашу подорож через безлюдну пустелю, а головне – зворушливу зустріч із цими величезними колосами, які ніби чекали на нас. Ці безмовні гіганти – жива історія довжиною у сотні мільйонів років. В них не просто було щось величне. Вони вражали своїм дивовижним, зосередженим спокоєм, немов усвідомлювали, що так станеться.
Колись в майбутньому зникне і наша цивілізація. Плаваючі материки сформують ланцюжки нових гір, і на землі з'являться нові види тварин. А ці камені, як і раніше, будуть нагадувати про гігантів, які колись ходили тут поверхнею титану. За деякий час корабель повернув мене назад на землю. Але цієї зустрічі, цієї дивовижної зустрічі я не забуду ніколи. Сергій Клемін. Ми зіткані із зоряного пилу. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це фантастичне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!